Ну що ж, ось ми і в аеропорту Орлі в Парижі, вилітаємо в Рим. Так, все, в нас ранок в Римі почався доволі рано, зараз шоста двадцять. Йдемо до...
Фонтана ді Треві.
Ось туди ми і йдемо. Ось так і виглядає цей фонтан. Людей тут просто нереальна кількість. Якщо подивитися, то тут просто вже яка година? шоста сорок шість, а людей вже просто черга зібралася нереально. Але, якщо чесно, красиво там. Я вже пофоткав свою дівчину, вийшло доволі гарно. Я потім вже вставлю ці фотки, можливо, щоб було видно, що тут можна нафоткати. Ну, а якщо якось попасти сюди, щоб не було стільки народу, то буде ще крутіше. Так, все, на фонтанчику побували, фотки зробили, відоси пізняли.
Я ж розтіряла.
Тепер ми йдемо куди?
Пантеон.
Туди й погнали. Ну да. Ну що ж, ось ми і попали все ж в Римський пантеон. Треба буде його рівз-, зрівняти з Парижським, тому що там, звичайно, я ще не був. Так склалося, що він був закритий на реновацію і ще не вийшло. Тут ще перед цим й-, перед самим пантеоном є дуже крутий фонтан з таким обеліском. Зараз вам його покажу. Ось він виглядає ось так. Реально прикольно виглядає. І якщо чесно, зранку, коли пантеон ще закритий, то народу тут майже немає. Ось було декілька людей. Якщо зрівняти з іншим фонтаном, то там взагалі було, був аншлаг. А ось тут взагалі можна спокійно прийти, познімати собі, подивитися, пофотографуватися. Не знаю, думаю, що даже с-, навіть вставлю потім всі фотки. Але навіть подивіться, який гарний античний вигляд має ось цей фонтан. І можна реально вільно походити. Хоча це в п'яти хвилинах від... е, Я вже забув, як він <laughs> називається. Зараз ставлю ось того фонтану, де ми були в першу чергу. Там просто народу нереальна кількість. А ось тут поки що все вільно. І з-, ще близько є собор, але ми до нього ще не підемо, тому що надто рано. Собор відкривається о дев'ятій, а в нас зараз година яка? У нас зараз сьома двадцять чотири.
Тому зараз вже гуглимо маршрут і йдемо до Колізею. Так, маршрут помінявся від Пантеону, ближче йти чотири хвилини до...
Бачила Фонтана dei Quattro Fiumi.
Так, зараз будемо пробувати відкривати баночку одною рукою.
Угу.
Ну, зараз буде А С М Р. <laughs> Так, все, батарейку поповнили, можна і літати.
Delicious.
Так, дофоткаємося біля цього фонтана. Сьогодні всі ці фонтани будуть нашими. <laughs> Фонтани реально тут дуже гарні. От що що, ну Рим з фонтанами реально переплюнув Париж, тому давайте йдемо далі. Ось там спереді в нас буде ще дуже гарний фонтан Нептуна. Як той, хто любить дуже сильно міфологію і, в принципі, все, що з нею пов'язане, буде дуже прикольно його побачити. Але що прикольно, що на цій площі є три фонтани, які є всі три дуже гарними. Центральний з оцією будівлею, він найгарніший, але можна тут прогулятися, тут купа ресторанчиків маленьких. І, як я бачу, в принципі, людей не так багато, доволі тихо, якщо чесно, після парижських <laughs> прогулянок тут набагато спокійніше. Поки що, не знаю.
Це тому, що немає багато зараз туристів, і це не найвизначніші місця. <laughs> Не радій.
Ну, типа, да, але дивись, зараз у нас яке число? Уже двадцять п'яте, двадцять п'яте серпня.
Яке число?
В принципі, ще туристичний сезон. А людей не так уж і багато. Зараз включаємо вам ось цей фонтанчик. Також зараз просто пройдуся навкруги, зроблю вже тут також підзйомки, щоб вам потім їх вставити.
Кастел Сант-Анджело.
Так, поправити зачіску трішки. Ну що, куди ми ще не вирішили, куди будемо йти, бо ми тут затримались трошки довше, ніж думали. Да?
Зараз будемо вирішувати.
Так, що ми там вирішили?
За дванадцять хвилин ми дійдемо до е, так, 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 Кастелло. Ні, П'яца Піа.
Ні, це Кастел Сан-Анджело.
Деланджело. Кастелло Деланджело. Да? Хочеш туди?
Кастел Сан-Анджело. Та пішли.
Краще так це буде, бо ми потім будемо вертатися назад заради цього з іншого ні.
Ну, типа, як виходить, зараз йдемо туди до Кастело Сан-Анджело і потім вертаємося назад до цього собору кого?
Угу. І потім вертаємося, коли, да, коли відкриється.
Чий то собор, бо я вже й не пам'ятаю.
Я сама вже забула.
Ви будете у влозі.
<laughs>
Це було дуже важко. Я старався, я бився, щоб це сталося, і це настало. Тепер головне на монтажі, щоб все нам не забракували, бо тоді ми будемо в дерьмі.
Та-да. Буде брак.
По секрету, навіть якщо все забракують, я все одно запущу.
Поняв.
Ну, думаю, що ми на завтра лишаємо, що? Тут ось той замок.
Ватикан. <laughs> Не знаю.
Ватикан на завтра.
Ні, сюди.
Не сюди? Бля.
Чекай, бо я так довго грузить.
Та ні, диви, яка гарна зву...
Ні, сюди, сюди, правильно, правильно.
вуличка.
Навігатор трошки дав збій.
А як прикольно виглядає з цим сонечком ззаді.
Угу.
Можна буде потім наскріншотити, якщо і фото. <laughs> Так, в принципі, йдемо. Дивіться, яка просто топова вуличка. Ось це.
Гарно, реально.
Хоч дотепер були вау. Диви, яка прикольна. <laughs> Прикольна штучка. Але якби ще не було цих графіті, було б взагалі супер. Так. Давай спустимося. Ви просто подивіться, яка краса перед нами. Ось там просто замок. Старий замок. Зараз ми туди і перейдемо.
Так, ось ми вже і підійшли до замку Святого Ангела. Він доволі вражаючих розмірів та античному стилі. Це ще, я не знаю, яких він років, тому я тут потім вставлю всю інформацію, тому що, чесно, не було багато часу на все, тому що переліт. Вчора ми поспали, сьогодні прокинулися дуже рано, щоб побачити всі місця і не, не зустріти багато туристів. І по факту у нас вийшло. Думаю, що ачівку ми зробили, тому що реально не дуже, не дуже так багато людей. Тут є якийсь чувак, який знімає з дрона, ми і ще пару людей, які просто бігають. І доволі тихо, реально немає багато машин. І ось тут такий ось вид відкривається з, у нас, з цього моста. Можна подивитися на набережну. Не, не знаю, яка ця річка. Можеш подивитися, яка ця річка?
Це річка, зараз скажу.
Але вона не дуже повноводна, як я бачу. Ось там доволі мілко. Але вид відкривається реально дуже гарний. Взагалі ось цей замок, ці статуї, весь цей міст. Дуже гарно. Замок Ангела і мій ангелочок.
River Tiber.
Ти що? <laughs> Засмущалась. А ну, включи карту.
Да. Ем...
Ми підснімемо. А, річка Тибер.
Річка Тибер, да.
Так, піднімай ще. Угу, прикольно.
Він як у формі зірки, бачиш?
Ага. Прикольно. Жаль, що у нас дрона немає. <laughs> Певно, що як тільки буде на каналі хоча б десять тисяч, то прийдеться вже купити дрона, щоб підзнімати ще гарніше.
<laughs>
І багато білетів. Якщо чесно, треба хоча б десять тисяч підписників, щоб отримати якусь хоча б рекламку, щоб вже можна було інвестувати в ці подорожі частіше. Так чи не так?
Угу.
Пані Віолетта, що ви на це скажете?
Звичайно, я погоджуюсь.
Ну, звичайно. <laughs> Як тут не погодитись? Так, все.
Хочеш туди йти?
Підзняли трішки, тепер йдемо робити фоточки. Зараз зробимо пару фотографій Віолетті і будемо тримати шлях далі. Так, і ось така в нас тут краса. Це будівля суду. Ну що, вже після недовгих скитань ми вже нарешті дійшли до собору Святого Ігната, де має бути великий спот, тут має бути дуже гарна стеля і має бути дзеркало, в яке можна сфотографуватися знизу до гори.
Угу.
Зараз я вам його підзнімлю. Ось так він виглядає звідси. Це його права сторона, а ось це вже центральна. Зараз ми обійдемо. Ось так у нас церква виглядає ззовні. Це в нас собор Святого Ігната.
Так, все, ми вже побували в церкві соборі Святого Ігната. Сфоткались це знамените дзеркало, в яке люди стоять годинами. Але нам повезло, ми були одні з перших. Поки я знімав ззовні, Віолета пішла і зайняла нам місце. Але там, коротше, будете туди йти, знаєте, треба брати з собою монету на один євро. Тому що дзеркало, воно має підсвітку, і воно буде блюрити всю підсвітку, щоб ви не могли сфоткатись, поки ви не закинете туди монету. Ну, такий собі міні-бізнес зробили.
Да.
Тому що багато людей просто приходять, вони вирішили, що можна на цьому підзаробити трішки грошенят. Так, зараз також потрібно нам змінити, е, цей, розміняти трішки грошей і мати трішки монет, щоб піти вже знову до цього, в, знову до фонтану і кинути вже туди монетки, тому що ми так і не кинули туди монету, а Віолета дуже хоче кинути монету, вона збирається сюди вертатися, я не дуже. Так, ми встигли взяти вже і мороженку. Віолета знайшла спосіб, як його хавати печенькою, а я по старинки.
Угу.
Так, якщо когось цікавило, що стається з усіма монетами з фонтанів, їх ось так збирають. Ось у них є такий пилосос. Вони все згромадили докупи і збирають. Чисто бюджет міста.
Що робимо, ідемо?
Пішли, що ли, якщо щось просто пройдемося, завтра прийдемо сюди і кинемо монету. Так, трішки включення з...
Ні, а, да.
<laughs> Ось у нас і площа Венеції. Ми боялися, що там вже йдуть роботи, але ні, тут ще відкрито, можна побачити все. Можна роздивитися все звідти. Ось тут у нас ззаді є також ще один фонтан. Як я зрозумів, тут в Римі помішані на фонтанах. Фонтани майже всюди.
Фух, так, у нас трішки підстопу. Зупинилися ми біля музею. Музею Капітоліні. Чи як він називається, да? Капітоліні? Да. Бачите, ось в цьому місці ми трішки зупинилися. Зараз трішки перевели подих і будемо йти. Взагалі круто, що не сильно жарко. Скільки в нас зараз по температурі? двадцять п'ять градусів. Хоча передавали набагато більше. Якщо чесно, зараз пів одинадцятої, у мене вже враження, що година десь четверта, п'ята. Вже настільки ми обходили, взагалі скільки по кількості кроків, зараз перевіримо. Ми вже пройшли сім кілометрів, щоб ви розуміли. Від ранку до тепер ми пройшли сім кілометрів і сімсот метрів. Нам залишилось ще трошечки, щоб пройти <laughs> вісім кілометрів вже. Тому все, зібрався з силами, перевів подих. Йдемо далі. Да, скажіть щось.
Нема, без слів.
Без коментарів, зрозуміло. Все, одягаємо сумку і погнали. Ну що ж, ось і кульмінація нашої невеличкої подорожі цього дня. Зараз вам покажемо вже Колізей. Ми нарешті до нього допленталися. Пройшовши десять кілометрів по Римі, ми добралися от сюди. Можна вже ставити ось тут галочку. Виконано. Фух, так, пробилися через всі ці толпи людей, через весь цей натовп. І зараз будемо ще проходити трошки. Тут всі продають воду, все, що хочете. Не відстануть від вас, якщо ви себе відчуваєте самотніми. Приходьте сюди, вам тут спокою не дадуть. Вам захочуть щось продати. <laughs> Так, зараз будемо йти на найкращий спот для фото, який знайшла Віолета. Да?
Угу.
Вже зараз дістанемося туди та й вам покажемо, що і як вийшло.
Так, ну що ж, вже все, нагулялися, всі споти приблизно подивилися. Вже замучилася батарея на камері сіла, батарея на телефонах посідали. Будемо вже йти в готель. Ось такий вам останній вид на останок. Тож, бо будемо йти в готель, передивлятися все, що не знімали, і ще дивитися, заряджати всі батареї і так далі, і дивитися вже якісь вечірні споти для фоток і для того, щоб побачити. Тому чекайте вже включення ввечері. Вже повернулися на цей же спот до Колізею, вже буде вечоріти, будемо зустрічати тут захід сонця та чекати, коли загоряться вогні Колізею. Думаю, буде дуже круто, це все вже вам будемо освічувати. Ось ми і дійшли вже до вечірнього Колізею. Найгарніше, напевно, з цього, що ми бачили. Ввечері ці всі пам'ятні місця розкриваються трішки новими нотками. Можна побачити ось там всю цю красу, купа людей. Місто живе, як мінімум, навіть жвавіше, ніж днем. Але зараз прикольно, зараз прохолода, сонце тільки що сіло, у нас восьма двадцять. Тому реально радимо, якщо ви будете тут в Колізеї або в будь-якому іншому місці, то краще зробити саме так. Ну що ж, друзі, хотілося б підвести вже сьогодні підсумок нашого вечора. Підсумок, в принципі, нашого цілого дня. Вже вибачаю за шум, бо є машини, їздять на фоні ось такого гарного університету тут в Ромі. І хотілося б поділитися своїми враженнями. Все було просто круто. Якщо в когось буде можливість заїхати сюди на день-два, обов'язково зробіть це. Думаю, що за годин п'ять, якщо прям дуже спішити, можна все подивитися, та реально це того вартує. Вартує також почекати до вечора, подивитися, як загоряться вогні цього міста, та також це все подивитися. В принципі, готелі завжди є близько до всіх місць, близько до всіх визначних місць, тому собі вибираєте якийсь спот і вже пішки можна побувати в усіх місцях. Тому будемо тримати наш шлях вже в готель та включимося вже завтра, коли будемо йти в Ватикан. До зустрічі на просторах YouTube.